Кабмін визначився з датами початку і закінчення нового навчального року. Він триватиме з 1 вересня до 28 червня. Перед його початком все більше шкіл прагнуть повернутися до занять офлайн, однак дозволять лише тим, що мають укриття. Ну і з огляду на це наш Влад Величко поцікавився, яка ситуація з укриттями в українських школах зараз.
Безлюдні коридори та порожні класи. Так у цій столичній школі не лише під час канікул, а й увесь навчальний рік. У цій школі 1100 учнів. Однак торік тут вчилося лише 100.
Решта учнів 2-11 класи навчалися дистанційно. Не було де розмістити дітей, а найближче укриття, яке ми маємо, це паркінг на ринку Юність, що від нас відстань 700 метрів.
А за правилами школи не мають права водити дітей до укриття, якщо відстань до нього більша за 100 метрів. Безпечне місце обладнали у бойлерній. Площа укриття 60 квадратних метрів. І під час повітряної тривоги тут розміщується понад 100 осіб, серед яких 88 першокласників. І оскільки тут немає жодної вентиляції, то просидіти годину, дві, а інколи й три буває досить нелегко для дітей.
На протязі повного навчального року нам весь час обіцяли, що як тільки закінчиться навчальний процес, сюди приїдуть відповідні структури та почнеться будівництво укриття для наших дітей.
Спочатку школі пообіцяли добудувати бойлерну, але там забагато комунікацій. Далі хотіли встановити модульне укриття.
Ми знаходимося на території нашої школи.
Однак Київрада не затвердила ще жодну модель такого, що відповідало б безпековим нормам.
З березня місяця ця історія має продовження, але поки що розв'язки ми не бачимо.
У відділі освіти Дніпровського району Києва кажуть, єдиний можливий варіант – будівництво нового укриття. Але для цього потрібні проєктна документація, гроші і, найголовніше, роботи точно вже не завершать до 1 вересня. Ситуація із укриттями у цьому ліцеї – лише один приклад з-поміж тисяч по всій Україні.
Порядка 30% шкіл взагалі на кінець навчального року не мали укриттів, і тут якби якраз саме на ці школи зосереджена перша увага Міністерства освіти.
Тому у МОН заявили, як навчатимуться діти, очно чи дистанційно, вирішуватимуть місцеві військові адміністрації та представники кожного закладу освіти.
Близько 5 тисяч шкіл вже були облаштовані укриття. Це фактично 40% від загальної кількості шкіл. В інших школах укриття були або не облаштовані, або взагалі відсутні.
Уряд виділив 1,5 мільярда гривень на облаштування укриттів, але у міністерстві кажуть, цих коштів на всіх не вистачить. Сподіваються на допомогу міжнародних донорів та партнерів. Але навіть якщо ті виділять кошти, до 1 вересня облаштувати сховища у всіх школах навряд чи вийде. Тож щонайменше 20% навчальних закладів працюватимуть таки онлайн. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.